Доброго дня! Сьогодні я зроблю відеоогляд будинок, який знаходиться в селі біля міста Тернопіль. Від Тернополя їхати приблизно хвилин 10. Цей будинок зроблений для показу, тому якщо ви захочете, ви можете приїхати і самі його побачити, як він виглядає. Будинок, як бачите, є досить великий, він двохповерховий. Покажу вам також ще з іншої сторони, щоб вам було зрозуміло, який цей будинок. Цей будинок можна ставити на фундамент або можна ставити на сваї. Якщо у вас, наприклад, горбиста місцевість, чи ви хочете будинок десь біля річки, то будинок ставиться на сваї. Сваї ці можуть бути вищі, а можуть бути нижчі. Ось цей будинок стоїть на таких сваях. Технологія, за якою побудований будинок, називається СІП-технологія. Заходимо в будинок. Зліва відведено місце для гардеробної. Проходимо далі. Зліва санвузол. Ось це такі двотаврові балки. І ми попадаємо в велику вітальню. Це кухня-вітальня. Вона є дуже велика, простора, тут гарні панорамні великі вікна. І ось тут місце відведене для кухні. Я вже уявила, коли тут буде кухонний гарнітур, буде умивальник біля вікна, буде дуже гарно.
Будинок цей ще не завершений, його ще будуть обшивати як зовні, так і зсередини. В описі під відео я залишу контакти продавця, а також ви і в відео побачите контакти продавця. Тому по всіх питаннях, і можливо, якщо ви захочете приїхати подивитись, то, будь ласка, телефонуйте і з ними домовляйтесь. Це спальня. В спальні є вихід на терасу. Тераса ще не завершена, має бути на першому поверсі тераса, а на другому поверсі має бути балкон. І повертаємось в вітальню. Ось тут мають бути сходи. Також сходи ще не встигли зробити. І по сходах вихід на другий поверх. Як бачите, вітальня ця дуже велика. Хоч сходів ще немає, але зараз я піднімусь, наскільки це можливо, і покажу вам другий поверх. На другому поверсі має бути 3 спальні, а також санвузол. Цей будинок виготовляється за 3 місяці, тому якщо ви захочете будинок, приїжджають до вас на ділянку і через 3 місяці у вас буде готовий будинок. Тут ще мають ставити перестінки, ну я ж говорю, ще будинок не завершений. Але я собі вже уявляю, коли його обшиють зсередини, ззовні, ну це буде, звичайно, все набагато краще виглядати, ніж зараз. Хоча і зараз видно, що гарний великий просторий будинок. Мені дуже подобаються такі великі вікна. І ось, бачите, велике вікно є, і це вікно з виходом на балкон.
Будинок дуже великий. Ну, звичайно, можна будувати і менший будинок. Я вже говорила, що цей будинок для показу, щоб ви собі могли приїхати і подивитись, як це все виглядає. Спускаємося з другого поверху на перший. Я ще хочу попросити глядачів, щоб ви підтримали мій канал, тому що ваші коментарі і вподобайки – це дуже велика підтримка україномовного Ютубу. І з вітальні також вихід на терасу. Заходимо в санвузол. В санвузлі, як бачите, є вікно. Ось він такого плану. Дякую за перегляд. Всього доброго!